Так, привіт, народ. Ну що, покажу вам, що вийшло з того, що неадекватна бабуля підпалила в себе на городі стерню. І що з цього вийшло? Коротше, добрався я нарешті до цього города. Тут у нас пшеничка була. І дивіться, що тут, що тут осталося. Коротше, згоріло все. По, по сіні. Значить, все, два валочки осталося, два згоріло. Ці два заберу. Що мав затюкувати, коротше. Ну, заберу, звісно, воно димом провонялося, але барашки дома є, то вони з'їдять. Все, дивіться, вигоріло. Там у нас один город, там ще, там через дорогу наступний. І там ще ряд городів. І там біль, біля хатей вона його підпалила. І воно, коротше, так за вітром пішло, пішло, пішло. Вплоть до того, що вже пожарку визивали люди, бо тут, ну, все, коротше, горіло. Дивіться, ось. Що від кущів залишилося. Я, звісно, не знаю, на що вона його палила. Ну, думаю, що, типу, щоб краще переорався город. Тут ніфіга не осталося, подивіться. Я більш ніж впевнений, що такі неадеквати є в кожному селі. Дідулі, бабулі. Все, коротше, нафіг вигоріло. Що тут грибо... грибочки збирав раніше. Отам в тих кущах. То, блін, фіг тут що буде вже. Повністю чорна земля. А, плюс тут а, в сусіда, ну, по городу сусід. А, у нього були тюки соломи наматані. Що вам дивіться. Осталось тільки місце. Вон один тюк лежав. Ось от другий лежав. Все, що від тюка осталося, кучка попелу. То дивіться, що осталося. Ніфіга не осталося. І отут на цьому городі напроти.
Коротше, наробили дурні, блін. Коротше, згоріло, от, вон, бачите, ось зараз вам покажу. Ось далі великі тюки такі по двісті п'ятдесят чи триста кілограм, вони не знаю. Коротше, десять тюків таких згоріло. Ну, такий тюк, ціна на такий тюк сто п'ятдесят гривень змотать. Ну, а сам тюк, я думаю, ну, скільки, гривень триста буде коштувати. Все, все, що од них осталося. Удобрення. І, а це наш е, з баті город. Оце ми тут задіскували і посіяли сидірати. Дивіться, навіть дисковане вигоріло все. Ну, більшість. Звісно, тут вже нічого не виросте. А можливо і виросте. Пишіть свої думки, буде цікаво, ну, чи, чи виростуть ці сидірати, чи ніфіга з них не буде. Можливо, десь місцями щось виросте. Ну, коротше. Блін, там пишуть визвать поліцію на цю бабулю. Смисл? Що, що з неї взяти? Зараз там їй, їй штраф дадуть, ну, скільки там, тисяч двадцять чи п'ятнадцять, я не знаю. Які зараз ці штрафи за підпал. Ну да, з однієї сторони було правильно її, типу, покарати там пишуть, ну, з цим я погоджуюсь. Ну, народ, давайте мислити, звідки вона їх візьме. Ну, понятно, це вже не, не мої заботи, звідки вона їх візьме, ну, тим не менше, вона там, ця бабуля сама живе, що з неї можна взяти. Другий пише, забери в неї город. Народ, ви що, прикалуєтеся? Що я з ним буду робити? Да що я з ним буду робити? Нафіг він мені надо? Тут свого вистачає. Все, дивіться, все повгорало у людей. Повністю все. Ну, я ж кажу, такі, я думаю, дідулі, бабулі є в кожному селі, так що дивіться, слідкуйте, щоб, щоб з вами таке не повторилося, бо це діло фігове і хренове. І там вон повгорали людей городи. Повністю, бачите, що вітер робить. Це при тому, що вона його підпалила вранці. Я коли їхав оце сіно згрібати, то я бачив, вона палила. І в мене, ну, такі думки були, не дай Бог, за вітром воно може дойти, ну, і до нашого города. От бачите, тільки про це подумав, так воно і сталося. Ну, вже що є, то є.
Що маємо, то маємо. Так що, що тут говорити? Коментуйте, як з такими боротися паліями. Як, вірніше, ви в себе боретесь. Отаке. От. Все, всім пока.